Всім привіт! Ми сьогодні хочемо зняти таке коротеньке відео про подарунки, які подарували нашому сину на день народження. Зараз все покажемо, розкажемо, хто що подарував. Бо цього року подарунків найбільше. Він вже став таким дорослим, він розуміє вже, що це таке подарунки, тому вже надарили йому, прям, я б сказала, дуже багато всього. Зараз покажу вам.
Сядь.
Сядь, покажи, що тобі подарували.
Ту, ту, ту.
Це на чому ти сидиш?
Дінь-дінь.
А чого Дзінь-Дзіні ти називаєш? Давай, покажемо. Так, це подарунок у нас від бабусі з дідусем.
О, діді.
Так, дивіться, це е, такий велосипед три в одному. Е, велосипед трьохколісний, це біго, біговел. Е, і це, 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 це двохколісний велосипед. Тут ось педальки ховаються, їх можна, їх вставляєш, і двохколісний велосипед. Ось такий він у зібраному вигляді. Це ми йому зараз зібрали на трьохколісний велосипед, але він поки що не розуміє, як ним тими педалями крутити, тому в основному відпихається ногами.
Да.
Так, далі показую такий подарунок у нас така палатка, вігвам. Це подарувала Ілюші нашому хрещена його. Хрещена робила цей вігвам сама, вона у нас майстер на всі руки. Так, е- що ще нам хрещена подарувала? Подарувала такий м'яч і ось таку машинку Ілюші. Пожежну. Так, е- так, так, так. Да, хрещена оце подарувала. Далі, е- це мого однокласника мама передала таку качку. Я не знаю, як вона називається, але знаю, що вони були дуже популярні, ці качки. Е- Наші батьки дружать ще, мабуть, від того часу, коли ми пішли в перший клас з Ярославом.
О, дядь.
Тому ось такий подаруночок вона передала Ілюші. Далі подаруночок наш з папою. Хто це, Ілюша?
Дядь.
Джет.
Да.
Суперкрила. Мультик. Це ми були якось в лікарні, він в хлопчика побачив цю іграшку, і я йому пообіцяла, що ми йому купимо. Дорога іграшка. Ану, нажми, як вона.
Але... А, там виключено. Але що не зробиш заради того, щоб дитина пораділа. Ось так вона світиться.
О.
Грає музика з мультика. І він повністю перескладається, ховаються ніжки, ручки ховаються, він перескладається в літачок.
Да.
Так, зараз поставимо. О. Далі, далі. Зачекай, почекай. Далі в нас є ось такі машинки. Така Hot Wheels. Далі ось така залізна повністю машинка.
Эти.
І машинки, машинки McQueen мультик. Теж вони залізні, ось такий набір був. Так, розказую вам про ці машинки. Це два підписника мого чоловіка. Один Олександр, два Олександра. Один Олександр, нік його в Тіктоці Лосяш, і один Олександр Ряшко. Ось вони скинули чоловіку гроші на карту і сказали, щоб чоловік купив подарунки від них. Тому ось ці чотири машинки – це подарунки від них. Також ще був подарунок від бабусі Ілюшиної, ще одної. Бабуся подарила гроші. Не знаю, треба буде подумати, що Ілюші купити. І купимо від неї ще подарунок. І ще в нас на день народження не було хрещеного. Він не зміг приїхати, але він десь приїде на днях. І вже потім пізніше я вам покажу, що він подарував Ілюші. І, мабуть, все. Ось такі подарунки. Ну, ще там були багато йогуртів дитячих, шоколаду і різного такого. Е, дуже ми вдячні всім нашим гостям, які приїжджали е, і вітали Ілюшу. Дякуємо підписникам е, чоловіка за також подарунки для сина. Нам надзвичайно приємно. Е, син щасливий мати стільки іграшок одночасно, стільки подарунків. Тому всім ми дуже вдячні. Хто ще не підписався на відео, підписуйтесь. Будемо показувати своє життя. Ставте лайки і дякуємо всім вам за увагу.